Маленький принц. Розділ двадцять п'ятий. Люди набиваються в швидкі поїзди, але вони вже не відають, чого шукають, мовив маленький принц. Тому метушаться і снують туди-сюди. І додав: і це все даремно. Колодязь, до якого ми прийшли, був не такий, як усі колодязі в Сахарі. Звичайно, тут колодязь – це просто яма в піску. А цей скидався на справжній сільський колодязь. Але поблизу не було жодного села, і я подумав, що це сон. От чудосія, сказав я маленькому принцові. Тут усе наготовлено, і корба, і цебро, і вірьовка. Він засміявся, торкнув вірьовку, почав крутити корбу. І корба зарипіла, як старий флюгер, що довго іржавів у безвітрі. Чуєш, мовив маленький принц, ми збудили колодязь, і він співає. Я боявся, що він утомиться. Я сам витягну, сказав я. Тобі це не до снаги. Повільно витяг я повне цебро і поставив його на кам'яне цямрення. У вухах ще бринів спів корби. Вода в цебрі ще тремтіла, і в ній бігали зайчики. Мені хочеться цієї води, сказав маленький принц. Дай напитись. І я зрозумів, чого він шукав. Я підніс цебро до його вуст. Він пив, заплющивши очі. Було гарно, як на бенкеті. Була то незвичайна вода. Вона народилася від довгої дороги під зорями, від рипу корби, від зусилля моїх рук, люба серцеві, як дарунок.
Так у дитинстві, коли я був пахолятком, мені висявали різдвяні гостинці, вогниками свіч на ялинці, органною музикою обідні, лагідними усмішками. Люди на твоїй планеті, промовив маленький принц, викохують п'ять тисяч троянд в одному саду і не знаходять того, чого шукають. Не знаходять. А те, чого вони шукають, можна знайти в одній єдиній троянді, у ковтку води. А вже ж! І маленький принц додав: але очі не бачать, шукати треба серцем. Я напився. Дихалось легко. На світанні пісок такої барви, як мед. І від цієї барви меду я теж був щасливий. Чого б то мені журитись? Ти повинен виконати обіцянку, стиха озвався маленький принц, знову сідаючи коло мене. Яку обіцянку? Пам'ятаєш? Оброчку для мого баранця. Я ж відповідаю за ту квітку. Я добув із кишені свої малюнки. Маленький принц поглянув на них і засміявся. Баобаби в тебе схожі на капустини. О, а я так пишався своїми баобабами. А в лиса твого вуха наче роги, і які довгі. І він знову засміявся. Ти несправедливий, хлопче. Я ж ніколи нічого не вмів малювати. Хіба що удава в натурі і в розрізі. Ні, дарма, заспокоїв він мене. Діти і так знають. І я намалював оброчку для баранця, віддав малюнок, і серце в мене стислося. Ти щось надумав, а я не знаю. Але він не відповів.
Бачиш, мовив він, завтра минає рік, як я потрапив до вас на землю. І замовк. Потім додав: я упав зовсім близько звідси. І зашарівся. І знову, бозна чому, мене оповела якась дивна зажура. Все-таки я спитав: отже, не випадково тиждень тому, того ранку, коли ми познайомилися, ти блукав тут самотою, за тридев'ять земель від людського житла. Ти повертався туди, де тоді упав? Маленький принц зашарівся ще дужче, а я додав нерішуче: може, тому, що минає рік? І знову він почервонів. Він ніколи не відповідав на питання. Але ж коли червонієш, то це означає так, еге ж. О, мовив я, я боюсь. Але він перейняв мене. Пора тобі братися до роботи. Вертайся до своєї машини. Я чекатиму на тебе тут. Приходь завтра увечері. Мені не стало спокійніше, одначе. Я згадав лиса. Коли ти даєш себе приручити, потім доводиться і плакати. Маленький принц. Розділ двадцять шостий. Неподалік від колодязя збереглися руїни давнього кам'яного муру. Наступного вечора, скінчивши з роботою, я вернувся туди і ще здалеку побачив, що маленький принц сидить на краю муру, спустивши ноги, і почув його голос. Хіба ти не пам'ятаєш? Це було зовсім не тут. Очевидно, хтось йому відповідав, бо він заперечив. Ні-ні, саме цього дня, тільки не в цьому місці.
Я наближався до муру, але нікого більше я там не побачив. А проте маленький принц знову мовив комусь. А тож на піску ти побачиш, де мої сліди починаються. Тобі доведеться лише заждати мене. Сьогодні вночі я туди прийду. До муру лишалося двадцять метрів, але я так само нікого не бачив. По недовгій мовчанці маленький принц спитав: «А в тебе добра отрута? Ти певна, що я недовго мучитимусь?» Я зупинився, і серце мені стислося, але я досі ще нічого не розумів. «Тепер іди, – мовив маленький принц, – я хочу стрибнути вниз. Тоді я опустив очі і аж підскочив. Під муром, звівши голову до маленького принца, згорнулась жовта гадючка, від укусу якої людина гине за тридцять секунд. Намацуючи в кишені револьвера, я бігом кинувся до неї, але, почувши шурхіт моїх кроків, гадюка тихо, мов змеженілий ручай, заструмувала по піску і з ледве чутним металевим дзвоном заповзла поміж каміння. Я підбіг до муру саме вчасно, щоб підхопити на руки маленького принца, білого, мов сніг. «Що за витівки? Ти вже забалакуєш із гадюками?» Я розв'язав золотого шарфа, який він постійно носив, змочив йому скроні і відпоїв водою. Але я не зважувався більше ні про що розпитувати. Він поважно глянув на мене і обвив мою шию руками. Я почув, як тіпається його серце, мов у підстреленої пташки. Він сказав мені: «Я радий, що ти знайшов, у чому там був клопіт із твоєю машиною. Тепер ти можеш вернутися додому».
Звідки ти знаєш? Я саме збирався сказати йому, що над усі сподівання таки полагодив літака. Він нічого не відповів на моє питання. Сказав лише: я теж сьогодні вертаюся додому. Потім додав журно: це куди далі? Це багато важче. Я відчував, що речі діються якісь чудні. Я стискав його в обіймах, наче малу дитину, а проте здавалося, ніби він вислизає просто в якесь провалля, і мені не змога його утримати. Його задумливий погляд тікав кудись удалечінь. У мене лишиться твій баранець, і ящик для баранця, і обродька. І він сумно всміхнувся. Я довго чекав, відчував, що він опритомнював. Ти трохи злякався, хлопче. Ще б не злякатися. Але він тихенько засміявся. Куди страшніше буде сьогодні ввечері. І знову мене обсипало морозом передчуття непоправного. Невже, невже я більше ніколи не почую, як він сміється? Цей сміх для мене ніби джерело в пустелі. Хлопче, я хочу ще почути, як ти смієшся. Але він сказав: сьогодні вночі минає рік. Моя зірка саме над тим місцем, де я упав рік тому. Слухай, хлопче, адже вся ця історія з гадюкою, з побаченням і зіркою – це просто лихий сон, еге ж? Але він не відповів, сказав лише: найголовнішого не побачиш очима. Це як із квіткою. Як ти любиш квітку, що росте десь на далекій зірці, вночі тобі любо дивитися на небо. Всі зорі розквітають. А вже ж!
Це як із тією водою. Коли ти дав мені напитися, вода була, наче музика. А все та корба і вірьовка, пам'ятаєш? Вода була чудова. Вночі ти подивишся на зорі. Моя зірка дуже маленька. Я не можу тобі й показати, де вона. Та це й краще. Вона буде для тебе просто одна з численних зірок. І тобі подобатиметься зорювати. Всі зорі стануть тобі за приятелів. І потім я тобі дещо подарую. І він засміявся. О, хлопче, хлопче, як я люблю цей твій сміх. Оце й буде мій подарунок. Це буде, як із тою водою. Що ти хочеш сказати? У кожної людини свої зорі. Для одних, тих, хто подорожує, вони дороговказ. Для інших це просто маленькі вогники. Для вчених зірки – наукова загадка. Для мого ділка вони золоті, але всі ці зорі німі. А ти матимеш такі зірки, яких більше ні в кого немає. Як це розуміти? Я житиму на одній з зірок, я там сміятимусь. І коли ти подивишся вночі на небо, це буде так, наче всі зорі сміються. Ти матимеш зорі, що вміють сміятися. І він сам засміявся. І коли ти втішишся, а втіха таки приходить, ти будеш радий, що познайомився зі мною. Ти завше будеш моїм другом. Тобі захочеться посміятися зі мною. Тоді ти відчиниш вікно, і тобі буде приємно. І твої приятелі будуть неабияк здивовані, що ти смієшся, глядячи на небо. А ти їм скажеш: так-так, зорі завше викликають у мене охоту сміятися.
І вони подумають, що ти не сповна розуму. Ось яку капость я тобі втну. І він знову засміявся. Це буде так, наче замість зірок я дав тобі безліч дзвіночків, що вміють сміятися. І він знову засміявся. Потім знову споважнів. Знаєш, сьогодні вночі краще не приходь. Я тебе не залишу. Я матиму такий вигляд, наче мені зле, наче я вмираю. Так уже воно буває. Не треба, щоб ти це бачив. Я не залишу тебе. Однак він був заклопотаний. Я кажу тобі це і через гадюку. Не треба, щоб вона тебе вжалила. Гадюки ж злі, когось ужалити для них утіха. Я тебе не залишу. Щось його заспокоїло. Правда, на другий укус отрути в неї не вистачить. Тої ночі я не помітив, як він пішов. Він тихо вислизнув. Коли я наздогнав його, він ішов прудко і рішуче. «А, це ти?» – тільки й сказав він мені, і взяв мене за руку, але щось іще його тривожило. «Даремно ти так учинив. Тобі буде боляче. Я буду наче неживий, а насправді це буде не так». Я мовчав. Бачиш, це дуже далеко. Я не можу забрати свого тіла. Це заважко. Я мовчав. Але це все одно, що покинути стару оболонку. За старими оболонками нема чого жалкувати.
Я мовчав. Він трохи занепав духом, але все ж зробив ще одне зусилля. Знаєш, це буде гарно. Я теж зорюватиму, і всі зорі будуть наче криниці з рипучою корбою. І всі зорі дадуть мені напитися. Я мовчав. Подумай, як буде чудово! Ти матимеш п'ятсот мільйонів дзвіночків, а я п'ятсот мільйонів струмків. І тут він теж замовк, бо заплакав. Це тут. Дай мені ступити ще крок самому. І він сів на піску, бо йому стало страшно. Потім він сказав: Знаєш, моя троянда, я за неї відповідаю, а вона така квола і така довірлива. Єдине, чим вона може захищатися, це чотирма жалюгідними колючками. Я теж сів, бо мені підломились ноги. Він мовив: Ну от, це все. Завагався ще з хвилину і встав, і ступив лише крок. Я не міг ворухнутися, неначе жовта блискавка майнула біля його ніг. Якусь мить він стояв непорушно, не закричав, потім упав, повільно, як падає дерево, повільно і нечутно, бо пісок приглушує звуки. Маленький принц. Розділ двадцять сьомий. Останній. І от збігло вже шість років. Я ще нікому не розповідав цієї історії. Коли я повернувся, товариші були раді, що знову бачать мене живого і здорового. Важко було у мене на душі, але я казав їм, це просто втома.
І все ж потроху я заспокоївся. Тобто не цілком. Але я добре знаю, він на свою планетку повернувся, бо коли розвидніло, я не знайшов на піску його тіла. Воно було не таке вже і важке. А ночами я люблю слухати зорі, немов п'ятсот мільйонів дзвіночків. Але ось що дивовижно. В обробці, намальованій для принцового баранця, я забув намалювати ремінець. Маленький принц ніколи не зможе надіти її на баранця. І я питаю себе, що ж коїться там, на його планетці? Що, як баранець з'їв троянду? Іноді я кажу собі, ні, звичайно, ні. Маленький принц на ніч прикриває троянду скляним ковпаком і пильно стежить за своїм баранцем. Тоді я щасливий, і всі зорі тихенько сміються. А часом я кажу собі, іноді трапляється, буваєш неуважний, тоді все може статися. Що як він якось увечері забув про скляний ковпак або вночі викрався баранець на волю. І тоді всі дзвіночки мов би плачуть. Усе це загадкове і незбагненне. Для вас, тих, хто теж полюбив маленького принца, як і для мене, світ стане інший. Коли десь, невідомо де, баранець, що його ми ніколи не бачили, можливо, з'їв троянду. Погляньте на небо і спитайте себе, є ще та квітка, чи нема її? Може, баранець її з'їв? І ви побачите, як усе змінюється. І ніколи жоден дорослий не зрозуміє, як це важливо.
Це, по-моєму, найкраще і найсумніше місце у всьому світі. Цей же куточок пустелі намальовано і на попередній сторінці, але я намалював його ще раз, щоб вам було краще видно. Саме тут маленький принц уперше з'явився на землі, а потім зник. Придивіться уважніше, щоб неодмінно впізнати те місце, якщо колись потрапите до Африки, в пустелю. Якщо вам доведеться проїздити тут, благаю вас, не поспішайте, забаріться трохи якраз під цією зіркою. І якщо до вас підійде золоточубий малий хлопчик, який сміється і не відповідає на ваші питання, ви одразу здогадаєтесь, хто це такий. Тоді, будь ласка, розвійте мою журу, мерщій напишіть мені, що він повернувся.